Понад шість мільйонів двісті тисяч українців виїхали за кордон через війну. Таку цифру озвучили в Мінекономіки. І ще п'ять мільйонів вважаються внутрішніми переселенцями. Влітку, за даними прикордонників, потік громадян, які перетинають кордон, значно зріс. За шість перших місяців року західні кордони України перетнули тринадцять мільйонів сімсот тисяч українців. А ось лише за липень кількість зросла до понад трьох мільйонів. Пов'язано це, зокрема, із періодом відпусток. Водночас прикордонники зазначають, що у липні кількість українців, які повернулися на батьківщину, була більшою, ніж тих, хто прослідував на виїзд.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Вітаємо вас.
Добрий ранок, студія.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, враховуючи те, як перетинають кордон України, про що можемо говорити? Більше людей повертаються чи е, виїздять? І якщо порівнювати з довоєнним періодом до повномасштабної війни, наскільки відрізняється ця статистика?
Ну, власне, пасажиропотік залишається досить високим. Нагадаю, що на, на кінець весни за добу кордон перетинало близько вісімдесят п'ять-дев'яносто тисяч осіб за добу в обох напрямках, а з початком літнього сезону пасажиропотік зріс, і зараз він коливається десь на рівні сто двадцять, а в вихідні дні може досягати і ста сорока тисяч осіб за добу, які перетинають кордон. В червні місяці, з початком літнього сезону, ми фіксували, що більше громадян все ж таки перетинають кордон на виїзд з України, слідуючи за кордон для відпочинку, туризму або ж з іншим, з іншою метою. В той же час липень місяць і початок от серпня ми фіксуємо, що перевага йде на в'їзд в Україну. Тобто ті громадяни, які мали можливість виїхати, відпочити, зараз вони більш активно повертаються додому. Але, звісно, що є і окремі дні, особливо це напередодні вихідних, коли, хоч і не з великою перевагою, але кількість громадян більше виїздять з України. В той же час, особливо у вихідні дні, перевага йде, зокрема, виключно на виїзд, на в'їзд в Україну.
Пане Андрію, хочемо вас запитати і про повітряні атаки. Власне, яка роль прикордонників у відбитті масованих повітряних атак, таких як була напередодні? Повідомлялося також про збиття у прикордонній смузі ворожих дронів, навіть крилатих ракет.
Ну, прикордонники, звісно, є невід'ємною складовою сил оборони України. І зважаючи на ті атаки, які проводить країна-агресор по території України, в тому числі запускаючи ударні дрони, шахеди. В Державній прикордонній службі в наших підрозділах створені мобільні групи і на півночі нашої країни, і на, на півдні, які активно протидіють цим, цим засобам, які, які використовує ворог проти нашої держави. Звісно, що ми діємо спільно з іншими складовими сил оборони для того, щоб прикрити максимальну, максимальну кількість напрямків, де ворог застосовує ці, ці ударні дрони. Можу зазначити, що наші військовослужбовці активно збивали шахеди і на півночі в межах Чернігівської і Сумської областей, а також на півдні, на Одещині, також в районі Ізмаїла, наш Ізмаїльський прикордонний загін, вогневі групи, наші морські прикордонники, які також, в тому числі із корабельно-катерного складу, здійснюючи ураження по, по шахедам, збивають ці засоби, якими ворог намагається знищувати інфраструктуру України.
Андрію, а що ви можете повідомити про діяльність підрозділу «Сталевий кордон» та про бойові завдання, які вони виконують?
Зараз Сталевий кордон, який входить до гвардії наступу, активно виконує завдання з відбиття атак ворога на сході нашої країни. Наші підрозділи сталевого кордону безпосередньо перебувають і на Харківщині, і на Донеччині. Можу зазначити, що хлопці мужньо тримають зайняті ними позиції і виконують завдання відповідно до тих задач, які визначені військовим керівництвом, адже всі підрозділи Державної прикордонної служби діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Активно хлопці використовують і реактивні системи залпового вогню, використовують новітні зразки озброєння для того, щоб протидіяти штурмам ворога, під час яких він намагається вибити наших захисників з зайнятих позицій, але в той же час також наносить ураження і по штурмовим групам, які ще на підході до позицій йдуть, йдуть в атаку.
Пане Андрію, що ви можете сказати зараз про роботу диверсійно-розвідувальних груп? Наскільки вони активно, особливо з північного боку, зараз намагаються проникнути в Україну?
Ну, ми бачимо, що е, ворог е, намагається використовувати диверсійно-розвідувальні групи, особливо на кордоні е, з країною-агресором безпосередньо. Якщо говорити про кордон з Білоруссю, на цьому напрямку е, Д Р Г противника ми не фіксуємо, а от по кордону з Росією, е, на жаль, ворог намагається використати такі групи, особливо по Сумській області. Також фіксувалися спроби використання Д Р Г на Чернігівщині, коли вони е, заходять на територію України, в першу чергу, звісно, для того, щоб е, виявити позиції Сил оборони України, але також і для проведення різних е, атак, які направлені, на жаль, в тому числі і на мирних людей. Це на додачу до, до тих обстрілів, які щоденно ворог на цьому напрямку здійснює по території України. Можу окремо додати, що з початку лише цього місяця нашими прикордонними нарядами зафіксовано близько п'ятисот обстрілів української території, які ворог здійснив з своєї території, використовуючи різноманітне озброєння. І такі обстріли припадають і на Чернігівщину, і на Сумщину, і на Харківщину. А на додачу використання Д Р Г, коли вони намагаються виявити місця дислокації підрозділів Сил оборони України, звісно, що в подальшому коригується вогонь і по цим місцям. Але, на щастя, хлопці, наші українські захисники, прикордонники вчасно виявляють такі диверсійно-розвідувальні групи, відкривають по ним вогонь, і вони ні з чим відходять на територію Росії.
Ну що ж, зрозуміло, дякуємо за розмову. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.